Привіт! Ми з тобою сьогодні знову відправляємося в країну звуків. А для початку відгадай загадку. На неї птах сідає, вона його гойдає.
Гілочка.
Так, молодець, це гілка. А відгадай другу загадку. На початку Б змініть і звірятком стане вмить. В слові гілка змінюємо звук Г на Б. І що в нас виходить?
Білка.
Молодець, так, білка. Отже, змінивши звуки лише на початку слова, ми з вами отримали різні слова. Тому кожен звук має важливе значення, і вимовляти їх потрібно чітко. Пограємося з тобою в гру. Назви перший звук у слові і вкажи на букву. Перше наше слово риба. На початку слова ми чуємо звук Р і вказуємо на букву, з якої воно починається. Буква Р. Сорока.
С.
Літак.
Л.
Качка.
К.
Миша.
М.
Жуйка.
Ж.
Ніж.
Н.
Акула.
А.
Молодець, диви, всі з'єднали ми букви із картинками, які починаються на цю букву. Назви мені, будь ласка, на який звук починається слово ананас? А, О, М.
А.
Так, правильно. Індик. Е, І, У.
І.
Олівець. М, А, О.
О.
Огірок. І, У, О.
О.
Удав. И, У, А.
У.
Мило. М, О, П.
М.
Молодець, все вірно. Сумка. Назви, на який перший звук починається це слово. С, П, Р.
С.
Правильно. Шапка. Вибери перший звук цьому слові. К, Ш, У.
Ш.
Коза. З, А або К.
К.
Вірно. Сонце. О, Н, С.
С.
Рукавиці. М, Р, У.
Л.
Р. Так, починається на звук Р. Парасолька. Який перший звук в цьому слові? П, У, Р.
П.
Правильно, парасолька. Перший звук П. А тепер назви мені слова, які починаються на склад Ма.
Мама. Машина. Малина.
Так, молодець. А тепер слова, які починаються на склад Му.
Муха. Музика.
Молодець. І слова, які починаються на склад
Молоко. Морозиво.
Молоко, морозиво, молодець. А зараз назви мені слова, які починаються на склад Ла.
Лавка. Ластівка. Лампа.
Молодець. А тепер слова, які починаються на склад Ли.
Лист. Лимон.
Молодець. А тепер слова, які починаються на склад Ло.
Ложка. Лопата.
Молодець, все правильно.
Давай разом з тобою пригадаємо слова, які починаються на склад Рі. Річка, Різдво. А тепер слова, які починаються на склад Ро. Розетка, робот. І слова, які починаються на склад Ра. Равлик, ранок або радість. Хлопчик радісний?
Ладість.
Так, радість. Молодець. Давай з тобою прочитаємо слова по складам.
Но. Ла.
Нора, ось вона. А дивись, що я зараз зроблю. Я зміню місця наших складів, і в мене вийшло зовсім інше слово.
Лано.
Рано. Бачиш, як цікаво? Ло, сі. Хто це?
Лосі.
Міняємо місцями наші склади, і вийшло нове слово. Яке?
Сіло.
Сіло. Ось сонечко сіло, кажуть, так? Ли, па. Яке слово?
Липа.
Липа, дерево таке. А якщо ми змінимо склади місцями, яке в нас вийде слово?
Пали.
Пали. Сі, ли. Що це за слово?
Сіли.
Сіли. Змінюємо місцями склади. Яке вийшло слово?
Лисі.
Лисі. Ось, бачиш, чоловіки є такі поголені, лисі, кажуть на них. Диво. Що це за слово?
Диво.
Диво – це коли ми чомусь дивуємося. Змінюємо місцями. І яке в нас слово?
Води.
Води. Ось, або дай води. Так? Цікаво так? Змінювати місцями склади, і в нас вийде зовсім інше слово. Давай пограємо з тобою в гру. У мене є різні склади. Прочитай, будь ласка, їх спочатку.
Ва. Ті. Ву.
Сатано.
Ти щось зрозуміла?
Нічого не зрозуміла.
Так, тому що це склади. А нам треба скласти з них слово, щоб воно нам було зрозуміле. Подивись уважно, які склади ми можемо скласти докупи, щоб вийшло зрозуміле нам слово. Дивись уважно.
Вата.
Ти зрозуміла, що це за слово?
Зрозуміла.
Так, вата. Ми склали два склади і ми вже зрозуміли це слово. Дивись далі.
Кіно.
Що це за слово?
Кіно.
Кіно.
Вуса. Вуса.
Вуса. Бачиш, як цікаво складати склади слова, і ми вже все розуміємо, про що йде мова. Прочитай, будь ласка, слова, які ми з тобою склали.
Вата, кіно, вуса.
Молодець. Ще одне завдання. Прочитай всі склади.
Вобу. Ко.
Ра.
Ла. Ди. Си.
Уважно.
Да.
Да.
Си.
Си. Зрозуміла ти щось? Також ні, тому що це склади, а нам треба їх скласти в слова. Дивись уважно.
Вода.
Що це за слово?
Вода.
Так, вода, ми зрозуміли, про що мова.
Буси.
Буси, прикраса така.
Кола.
Кора. Де кора буває?
На дереві.
Так, на дереві. Прочитай, будь ласка, слова, які ми з тобою склали.
Вода. Буси. Кола.
Кора, молодець. Давай разом з тобою складемо цілу картинку, дізнаємось, який малюнок на ній зображений, і прочитаємо слово по складах.
Сова. Сова.
Так, молодець, сова. Далі що на малюнку? Ри, ба, а разом риба.
Диня. Диня.
Слідуюче слово.
Буси. Буси. Сито. Сито. Вода. Вода.
Сподобалось тобі наше заняття?
Сподобалось.
Так, ти молодець, ти вже вмієш читати. Бувайте, дітки, хто нас дивився.